Друге питання – торговля в неустановлених містах, пов'язана ж із першим питанням. От сьогодні що, ну що спрашивать у Миколи Григоровича, когда от э, полностью первый микрорайон, я понимаю, коли вийшли бабушка там поторговать укропом, огурчиками, помідорчиками, питань немає. Ну, когда у нас там стоять уже перекупщики цього всього дела, налажена система, до мене приходять люди і говорять: ми вам готові платити п'ятсот-шістсот гривень в місяць, щоб нас не трогали. Ну, щоб ми стояли отут, всі хочуть стояти на світофорах, от, біля дорог, там, де проходні міста. Усі хочуть там стояти і торгувати. Ну, ми спрашуємо тоді, для чого в нас є торгові майданчики, для чого в нас є ринки, де люди платять, офіційно платять, по договорам оренди, по е, постійному користуванню земельних ділянок платять податок. Не понимають. Не понимають повністю. Подивіться, що зробили з першим мікрорайоном з той сторони. Витоптали, позабивали в землю там. Пройти нельзя, на деревах ящики, столи ховають. Комусь по голові дає. Микола, ми ж два місяці вже балакали. Предприниматели даже бензин давали для того, щоб навести порядок. От що, ну от як сказати?
Ну от є тут дільничий, тут мікрорайон. Підніми тут, залом, якраз тут мікрорайон.
Ну от скажіть, чого?
Хай він скаже, що, скажи, ти скільки раз протокол, скільки протокол складено.
В минулому місяці складено два адміністративних протоколи по статті сто шістдесят. Там дійсно торгують одні бабушки, да, зі своїми товарами. Часто приїжджають з електрички, з Дніпропетровської сторони, приїжджають з дач, привозять фрукти, овочі, дійсно свої. Я особисто складав в прошлому місяці два, два протоколи по статті сто шістдесят Адмінкодексу України. Три.
Ви дасте мені свій телефон, я вас, коли буду другим торгувати, не тим, що бабушки і дедушки, ми під'їдемо і, то і ми споримо на ящик коньяка, хорошо?
Зрозумів. Без питань.
От. Поїдь, подивіться, поїдьте.
Я там кожен день, Сергій Володимирович.
Ну, так а що кожен день? У вас машини на газонах заїжджають, кавунами, динями торгують.
На той неділі я проганяв лично кавуни, да, були.
Та не треба ганять, треба порядок наводити. Що це, гуси, що їх ганять?
Порядок надо наводить, надо четко определить и иметь силу воли для цього. И сказать: друзья мои, нет, за ручку взяли, бабушек отвели тоже в установлені міста, де ринок абсолютно не один, не другий, не четвертий не бере з бабушок денег для того, щоб вони стали, продали свою продукцію. Я понимаю, що ми хочемо холодков.
Ну,
Я понимаю, що ми хочемо тут, де більше людей ходить. Ну так же нельзя довести мікрорайон, уже подивіться, до чого довели. Точно ж така ситуація на торговом, на третьому мікрорайоні возле А Т Б. Сделали дорожки, сделали все, затоптали. Каждое утро один і той же молоком торгує, виходить. Що, нема місць? Поїдьте подивіться, що там за бабушки. Микола Іванович, ну я понимаю, що дуже зайнято у вас э, на- ненормированный рабочий день, но надо, щоб работала система. Если системи не буде, ну не будуть робити. Понимаете, у нас э, у городі ми отработали за ці, присаджуйтесь, за три з половиною года отработали систему работы. Более-менее нормально, де ми бачимо, хто за що відповідає. Но в связи з слитием об'єднаної територіальної громади ми на сьогоднішній день трошки управління потеряли і городом. Потому що отвлекаемся на моменти, пов'язані з районом, потому що там вообще кот не валявся, там ні землі не оформлені, ні паспортов на будівлі нема. Вообще, от що хотіли, то і делали. Ну, у поліції це можна елементарно сделать. С вашим опытом работы, Микола Григорович, я на двести процентов уверен, що можна це сделать. Ну, по каким-то причинам ви не хочете це делать. Ви підводите мене як мера, я вам скажу, потому що мені, мені робити ні з ким на сьогоднішній день. Вот, ні з ким. Я имею в виду с полицией. Ну, ні з ким абсолютно. Я вам звоню в семь часов не от того, чи в шесть там иногда. Чи не от того, що мені хочеться, а от того, що люди, підіть отуди, передіньте, щоб вас не бачили, що ви панамані, що люди розказують. А потом, конечно, виноваты. Я не в состоянии це делать, понимаете? Я вам ще раз скажу. Давайте я что-то бросю и буду заниматься цим вопросом. Я, я не, не за те, що бабушка там стоїть, торгує. Я за те, що, во-первых, антисанітарія. Територію там, як это, коні побігали ж. Ну, ну, противно йти там. Тут же возле торгового сделали, возле А Т Б, що все сделали, подивіться, уже углы повитаптували. Тут же з сумками стоять, та раз, два, я, ну я на двести процентов уверен, що він забуде даже те место, если нормально побалакать, правильно чи ні? Чи буде стоять?
Сергій Володимирович, розумієте, вони, коли ми з ними спілкуємося, вони кажуть, що на ринок ми не хочемо, там немає людей.
Ми їх проганяємо, я, я не,
А люди будуть на ринку тоді, коли будуть вони там. А якщо їх нема там, а вони тут, люди тут будуть, понимаете?
ми, це, ми їм це пояснюємо, ну, це ж нас народ, ви зрозумієте.
Не пойму. Я просив би, Сергій Олексійович, виходьте, виходьте з депутатами. У нас же перші два роки була профілактика. Виходили, питались, більш-менш навели порядки по тим вопросам, які ми ставили. На сьогоднішній день ми всі розслабились, ми сьогодні... Поэтому давайте, ну от всі питання буквально пов'язані. У мене на сьогоднішній день, присаджуйтесь, у мене на сьогоднішній день двадцять дев'ять мільйонів дефіцита бюджету. Що там тільки не пишуть на мене, понимаєте? Ну вони ці дефіцити були й ті года. Ви думаєте, що стало це за один рік, що новий президент прийшов, або поміня-, поміняється зараз Верховна Рада? Ці проблеми були історично складені, що дефіцит Лозівщини завжди був по захищеним статтям. Ну, в зв'язку з децентралізацією на нас нагрузили скільки повноважень, що ну, такого ніколи не було. Якщо сьогодні ми порівнюємо рівень п'ятнадцятого року, пропорції від, по податкам і витратам, то ми сьогодні у ситуації в три-три з половиною рази гірше, чим були. Ну, при этом ми що-то делаем. А ситуація набагато гірша. Я не, не влазю у проблеми вже е, комунальні і всі остальні. От я чисто як по економіці. У нас сьогодні два активних підприємства не доплатили за сім місяців, ну не можу сказати точно, по тому місяцю було чотирнадцять мільйонів. Почти. чотирнадцять мільйонів. А нам же треба содержати і освіту, і медицину. Це, це ж не захищені статті. Захищені зарплата держава не дає. Ми сьогодні там шукаємо моменти для того, щоб нам надали ці кошти. Це ж не то, що де-то ми поховали їх. А ця ситуація, яку ми зараз розглядаємо, вона способствує зменшенню бюджету, я говорив вже, полтора рази. Поэтому просив би вас ще раз, давайте візьмемося за е, ці питання. По торговлі в неустановлених містах є у кого запитання, пропозиції? Просив би доповісти третє питання – вчинення правопорушень та злочинів проти комунальної власності. Петренко Наталія Вікторовна, головний спеціаліст сектору оборонної, мобілізаційної, режимно-секретної роботи. У нас сьогодні всі зами, все начальство пороз'їжджалось по нарадам в Києві, в Харкові, тому доповідають На ранг нижче.
Доброго дня, шановні присутні. Я доповім загальну інформацію. Згідно з інформацією, наданою керівниками підприємств та організацій різних форм власності, які знаходяться на території Лозівської міської О Т Г, за перше півріччя дві тисячі дев'ятнадцятого року до Лозівського відділу поліції було направлено дев'яносто чотири звернення. З них на теперішній час розглянуто шістдесят одне звернення, це у відсотках шістдесят п'ять відсотків, по тридцяти трьом зверненням у відсотковому значенні тридцять п'ять відсотків результати відсутні. Загалом звернення керівників до поліції були з приводу порушення громадського порядку, це двадцять звернень, правопорушень щодо незаконного самовільного заняття земельних ділянок, оброблення, розорювання, це два звернення, порушення державних стандартів, норм та правил у сфері благоустрою населення, населеного пункту, правил благоустрою території населеного пункту, двадцять два звернення. Також для залучення працівників поліції для профілак-, для проведення профілактичних бесід з населенням – три звернення, у зв'язку зі вчиненням крадіжок – сорок звернень, у зв'язку з пошкодженням майна комунальної власності – три звернення. Якщо ж загальні цифри по підприємствам та організаціям. За зверненням Укртелеком Лозівської дільниці – сім звернень, по чотирьом зверненням триває досудове розслідування, відомості внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань, по трьом зверненням інформація відсутня. Лозівський ВРЕМ – три звернення, триває досудове розслідування. Відокремлені підрозділи регіональної філії «Південна залізниця», «Укрзалізниця» – тринадцять звернень, по дванадцяти зверненням триває досудове розслідування, по одному зверненню списано до справи. Також по управлінню освіти, молоді та спорту п'ять звернень було, по чотирьом триває досудове розслідування, по одному прийнято рішення розглянуте. Управління житлово-комунального господарства та будівництва – двадцять чотири звернення, лише по одному складено протокол про адміністративне правопорушення, двадцять один е, випадок звернення, результати відсутні, два розглянутих, проведені профілактичні заходи. ка пе «Жук» – п'ять звернень, одне розглянуте, по чотирьом відповідь не надавалась. Лозівське Т М О – чотирнадцять звернень, з усіх звернень питання врегульовані, проведені профілактичні бесіди. Лозівське районне відділення акціонерного товариства «Харківобленерго» – три звернення, триває досудове розслідування по кримінальним провадженням. Управління культури Лозівської міської ради – три звернення, також питання були врегульовані, проведені профілактичні бесіди. Д П «Лозова водосервіс» ка пе «Теплоенерго» – дев'ять звернень, три звернення розглянуті, майно повернуте, по шести випадкам результат відсутній. Якщо ж говорити по старостинським округам, то звернення були з Садівського старостинського округу, Шатівського, Смирнівського, Тихопільського. Садівське два звернення, Шатівське одне, Смирнівське По Смирнівському старостинському округу там по розорюванню землі прийнято рішення, відповідь надана заявникові. Тихопільський старостинський округ чотири звернення і по чотирьом також прийнято рішення. Окрім цього, виконавчим комітетом Лозівської міської ради було направлено лист з проханням надати інформацію про результати розгляду листів про адмінправопорушення від управління житлово-комунального господарства та будівництва від сьомого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також відповідь не отримана. Було направлено двічі листи з проханням притягнути до адміністративної відповідальності громадянина Колбаса Андрій Андрійович за неналежне паркування вантажного автомобіля на території Панютинського старостинського округу. Листи від двадцять сьомого червня, повторно надавався лист одинадцятого липня, також відповідь на даний час не отримана. У мене все.
Які запитання будуть по питанням?
А чому не всі сто відсотків звернень опрацьовані?
Ну, це треба спрашувати, куди писали.
Ну так і живемо.
Ну, все понятно.
Так і живемо.
Все понятно. По комунальній власності. Ми, знаєте, ввели вже третій рік підряд, працює у нас програма «Безпечне місто», і останній рік ми більш розширили сферу діяльності цієї програми, ввели патрулі. На сьогоднішній день ноль. От патрулі на сьогоднішній день себе не оправдали. Я не задоволений їхньою діяльністю за останні, особливо три місяці, які пройшли. Тому я буду просити депутатів или покращувати ситуацію, да, Сергій Олексійович? Или звертати цю програму. Чого? Тому що дуже багато умних. Свої не хочуть займатися цими питаннями, при тому, що місто платить кошти. Попросили чужих, чужі наняли своїх. Чужі пропали, свої не хочуть. От вам така ситуація. А всі розказують, як треба хорошо жити і де лучше, ніж у нас. Поэтому цю ситуацію ми будемо до кінця доопрацьовувати. От. Буквально вчора я був у гостях в батальйоні «Донбас». Вони найближчим часом буде ротація. Їм уже сто відсотків закріпили територію арсенала за ним. От, перебалакали ряд питань. Перше питання – це надходження податку, тому що там велика кількість службовців, офіцерів, контрактників, які отримують заробітну плату і не маленьку.
От. І глядячи на це все, ми сьогодні є у нас вже такі предпосилки, що цей прибутковий податок буде йти на місто Лозова. Зараз ми узгоджуємо, і приїдуть їхні фінансисти і в нашу фіскальну службу, та нас розглянути це питання, а це немало, це десь півтора мільйона в місяць. От додаткові кошти, ті, які сьогодні нам отак не вистачає. Ну і друге питання ми розглядали, там багато питань, а друге важливе питання, от участь їх також у програмі «Безпечне місто» по законам їх як воєнних. Тобто будуть воєнні патрулі, як раніше було. Як воно буде, будемо суміщати ці питання, ну, в рамках діючого законодавства. Я сказав воєнний патруль, ну, черговий, можливо, як воно буде. Ну, я не можу вам сказати зараз, як це формулює діюче законодавство. Ну, я думаю, це буде якась допомога, якщо там будуть торгувати тими ж цигарками, підійдуть воєнні, вони, мабуть, курити перехочуть. По комунальній власності, і Микола Григорович не дасть мені збрехати, розкриваємость піднялась десь на тридцять відсотків в результаті того, що ми поставили центр, да, по контролю камери.
Відсоток розкриття вісімдесят десь по тим злочинам, де попадаються в камеру.
Ну, відсотків тридцять допомагаємо, да?
Не тільки. Да, да.
Ну, загально, відсотків тридцять.
На сьогоднішній день, якщо б було більше ще камер, воно б ще допомагало лучше, краще.
От, ну, що, що робимо? От дивіться, що ми робимо? Е, там, де взяли на контроль Микола Григорович, да, і, і, і я попросив його, отам сто відсотків розкриваємось. Там, де забули, так воно йде. От взяли площадка торгова, Микола, присаджуйтесь, на Янтарі, да, побили урну, поламали її, вирвали там, ну, три дівчини, три молоді дівчини, три сім'ї, понімаєте, ну, знайшли, вибачились. Я думаю, урок буде на все життя. І батькам, і дітям. Ну, я думаю, тому що я навіть з ними після двох місяців вже як пройшло, теж їх запросив і з батьками бесідував. По цим питанням. Порядні сім'ї, питань немає. Ну, отак от вийшло. Є, звісно, не дай Бог. Ну, з тими, не дай Бог, ви знаєте. От з дванадцятої школи у нас теж там три мальчика були, я з ними нянчився, мабуть, рік цілий. І те, і те, і футбол, і що їм тільки не то, і в кафе, везде. Ну, думаю, батька нема, матері нема ж.
Это. Що вони витворили? Переходний мост один вибив повністю там двадцять листов того. Это. Ну що дальше? Сейчас он, я не знаю, под следствием тоже натворив грабеж. Но там уже бесполезно что-то перевиховувати, я имею в виду як громаді, да, там уже только, да, місця не столь отдаленні. От що, що надо, стараємося все. Выход, выход Залізинський тут.
Не, в Харькове.
Е, выход з зими урн мінус сорок відсотків. сорок відсотків урн пропали. Не кажу за лавочки, за все остальне, їх уже ніхто і не считав, наверное. Там, де сказали, считаємо, так? Там, де не считаємо. Сколько надо ставити цих урн для того, щоб кожен рік, для того, щоб їх крали, ламали. От теж питання. І в парку Дружби там повиривали з корнем ці лавочки. Ну такі в нас люди. У нас то, понятно, історично тут склалося з будівництвом завода. Знаєте, які в нас корінні приїжджі люди. Не хочеться і казати, но такої ситуації, як в Лозовой, мабуть, нема ніде в Харківській області, а можливо і в Україні, криміногенної. По цим всім питанням.